Доброго дня, діти! Запрошую вас на урок математики. Надзвичайна і цікава математика чудова. Щоб добре все знати, ми будемо міркувати, також рахувати, свій розум розвивати. Тема уроку – скорочення десяткових дробів. На минулому уроці ми почали вивчати з вами десяткові дроби. Давайте пригадаємо, який дріб називається десятковим. Це дріб, знаменником якого є 10, 100, 1000 і так далі. Він складається з цілої і дробової частини. Їх розділяє кома. Зліва від коми ціла частина, справа дробова частина. 2 десятих читається 0,2, одна цифра після коми. 5,8. Після коми стоїть дві цифри. Соті, сотня має два нулика, і через то ми пишемо 0,8 і читається 5,8. 0,9. Три цифри після коми. 1,2. Десяті, одна цифра після коми. 0,1. Дві цифри після коми. Пригадаємо також основну властивість десяткового дробу. Десятковий дріб не зміниться, якщо до нього дописати нулі або відкинути нулі, що знаходяться в кінці десяткового дробу, і отримаємо рівний дріб. Сьогодні ми будемо з вами вивчати властивість десяткового дробу, яка називається скороченням десяткового дробу. Якщо десятковий дріб закінчується нулями, то ці нулі можна відкинути. Значення дробу при цьому не зміниться. Це називається скороченням десяткового дробу. Дивимося, наприклад, 2,7 мільйонних. Відкидаємо нулі, які стоять в кінці десяткового дробу. Отримуємо рівний дріб 2,7. 8,40. Відкидаємо тільки нулі, які стоять в кінці десяткового дробу. Після четвірки стоїть нулик, ми його відкидаємо і отримуємо рівний дріб 8,4.
Розглянемо приклади. Скоротіть десяткові дроби. Пам'ятаємо, що скоротити десяткові дроби означає відкинути нулі, які стоять в кінці десяткового дробу. Наприклад, 3,400, 56,70, 8,900, 2,10, 0,800, 0,60, 0,70, 0,30. Скорочуємо 3,400, відкидаємо нулі в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб 3,4. 8,9, відкидаємо нулі, які стоять в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб 8,9. 0,800, відкидаємо два нулі, які стоять в кінці десяткового дробу, отримуємо 0,8. 0,70, відкинули 0, який стоїть в кінці десяткового дробу, отримали рівний дріб 0,7. 56,70, відкидаємо 0, який стоїть в кінці десяткового дробу, отримали рівний дріб 56,7. 2,10, відкидаємо 0, який стоїть в кінці десяткового дробу, в середині не відкидаємо дріб і отримуємо рівний дріб 2,1. 0,60 відкидаємо 0, який стоїть в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб 0,6. 0,30 теж відкидаємо 0, який стоїть в кінці десяткового дробу, і отримуємо рівний дріб 0,3. Розглядаємо слідуючі приклади. Виразіть у десятих частинах дроба. Пам'ятаємо, що десяті частини – це одна цифра після коми, після цілої. Такі дроби 4,80, 7,10, 4,20, 0,700, 8,70, 4,900, 20,50, 1,400. Пам'ятаємо, що скоротити десяткові дроби означає відкинути нулі, які стоять в кінці десяткового дробу. 4,80 відкидаємо 0, який стоїть в кінці десяткового дробу. Отримуємо рівний дріб 4,8. 4,20 відкидаємо 0, який стоїть в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб 4,2.
8,70, відкидаємо 0 в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб 8,7. 20,50, відкидаємо 0 в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб 20,5. 7,10, відкидаємо 0 в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб 7,1. 0,700, відкидаємо 2 нулі, які стоять в кінці десяткового дробу, отримуємо дріб 0,7. 4,900, відкидаємо 2 нулі, які стоять в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб 4,9. І останній десятковий дріб 1,400, відкидаємо 2 нулі в кінці десяткового дробу і отримуємо рівний дріб 1,4. Розглядаємо слідуючі приклади. Виразіть у сотих частинах такі десяткові дроби: 4,560, 0,980, 7,560, 0,730, 0,50, 0,540, 0,250, 0,10. Пам'ятаємо, що соті частини десяткових дробів містяться після коми дві цифри. Наприклад, 4,560. Ми повинні відкинути 0, який стоїть в кінці десяткового дробу. В сотих частинах це буде 4,56. 7,560. Відкидаємо 0 в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб 7,56. 0,50. Відкидаємо 0, який стоїть в кінці десяткового дробу. Ні в якому разі не відкидаємо нулі спочатку і посередині. 0,250. Отримуємо рівний дріб 0,25. 0,980. Відкидаємо 0 в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб 0,98. 0,730. Відкидаємо 0 в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб 0,73. 0,540. 0 відкидаємо в кінці десяткового дробу, отримуємо рівний дріб 0,54. 0,10. Відкидаємо 0 в кінці десяткового дробу, не всередині, не спочатку, і отримуємо рівний дріб 0,1.
Також пропоную вашої уваги виконати вправи «Перевір себе». Скоротіть десяткові дроби. 0,750, 4,800, 26,70, 60,980, 0,100, 3,320, 19,100, 21,800. Пам'ятаємо, що скоротити десяткові дроби означає відкинути нулі, які стоять в кінці десяткового дробу. В кінці, ще раз наголошую, десяткового дробу. Не спочатку, ні посередині, а в кінці десяткового дробу. Також друга вправа. Виразіть у десятих частинах дроби. 4,70, 0,700, 0,90, 13,600, 75,80, 0,900, 345,60, 0,100. Пам'ятаємо, що десяті частини – це ті частинки, які стоять зразу після коми, після цілої частини. Гарного вам дня! До побачення! Всього найкращого вам, діти!